Куме, ви мені колись розповідали цікаву історію в Санжарисі бандити, а ну щось
То за це ж я й вам розкажу.
Розповідайте.
Да, розказувати.
Да.
Так, 19-20 год в селі Санжарисі була банда. Банда була своїх місних. Ну, як ходили по людях, там грабили, ми якогось застрелили, хер його зна, не знаю. Да. А дід Кузьма, Нінин, це він хто був, прадід, каже, там в нас же в кожного оружие є. Ну, таке собратися і перестрілять їх. А Сергій Гарушука дід сказав цій банді, ну, ночі як прийшли, дід Кирило тільки женився, баба Марія, Нінин дід. Це ж вони в одній хаті жили. Це жили батько, мати, їх сім'я, ще був брат, сестра була. Коли ж тут, а Славіка Ружина баба гуляла з Ністротом. І тут хтось прийшов таке в вікно з дубчиком. Тю-тю-тю-тю. А, це, напевно, прийшла Ірина, та, Ярина, що з Ністротом гуляла, Славіка Ружина баба. Відкриває дід Кирило двері сінечні, і тут зразу його стріляють. Пуля попадає йому в ногу. Ну він придурився, що хоч і болі були, наче він вже вбитий. Вони виводять діда, бабу за хату і сина. Вивели за хату, розстріляли. А Ярина там була, Якелина, то в піч заховалася, жива осталася. А тоді приїхали НКВДісти,
Ти ж неправильно казав. Баба Марія
а баба Майра через вікно вискочила.
через вікно, вони її вистрілили до
Да, вистріл на ходу стріляли в руку, ранена була. Тоді той Кирило 8 місяців у лікарні лежав у Смілі. І це вона пішки ходила.
Десь до 19.
Да, пішки ходила в лікарню, а як оце йде з лікарні, ніч застає, то вона боялася в село йти. Вона десь якось або переночує там, або те. А тоді приїхали НКВДісти, ці ж, КГБшники.
Свої місні, свої місні перестріляли.
Да. І вони тікали там у нас у кут, оце де застрелили, там і закопали як собаку. А дід Івана Федоровича Бондаренка батько був. А його два брати були в цій бонді. І це ж вони були, що дід Кирило держав Марію, і його жінка були рідні сестри. І він оце сюди прийде і каже: через тебе моїх братів постріляли, через бабу Марію. То той дід Кирило, його, воно, напевно, сантиметрів на 10 коротше було.
Куме, а щоб була правдивіша історія, хто вам це розповів все?
Це дід і баба розказали, а тоді Ніна мати.
Мої дід і баба. Це все село знало за це.
Оце інтересно, тоді вся запись була в церкві, у нас була церква, а тепер, щоб знайти його де. Якщо в Смілі який архів є, раніше все писалося в церкві, родилася людина, в церкві записувалася.
Яка запись? Яка?
Умерла людина в церкву, все учет вела.
Тоді газети були.
Зараз сільрада веде.
Вони вже виходили з хати, а дід лежить у сні.
Да. А тепер, аби його знайти десь, ну це має архів, який в Смілі є, що воно должно бути, де сохраниться це.
А вони хотіли його далі пристрелити, а вони стрілять, а воно осічка. Він каже, та він і так готовий вже.
А він готовий, да.
Тут пішли далі.
Ну, будемо вважати 20-ті роки, то до чого б це ви віднесли?
Оце така банда була. Да, 20-ті.
До, взагалі, червона влада робила такі історії, зробити, може, то були патріоти. Звідки ви знаєте? Може, то були патріоти, а з них зробили бандитів.
Да, ні, ну правильно. Але що ж НКВДісти їх стріляли, що от іменно.
Не треба переводити
А НКВДісти це хто?
Да. Ну, було ж тоді НКВД таке, як воно.
Отож,
Да.
Як і зараз оце робиться патріоти.
ото бандити.
Ось була тоді ще банда десь в 30-х годах, оце де Бойко Микола, де Сергій Бойко в Афганістані загинув. Та його дід теж в тій банді був.
Ладно, спорить не буду, скаже історія.
А його Карпенко бачив, його ж пожизненному дали, тільки що десь туди на тайго.
Ні, я за цю історію знаю, того що тоді всі знали його, ті люди старіші, а то це я чула.
Каже, бачив його, такий вже сивий, старий, тільки ти ж туди не втічеш, бо тебе там чи ведмідь роздере, чи рись, чи ще що.
Що дід що їх прийшли, перестріляли в нас. Вивели за хату, поставили під стіну і все. Я
Добре, дякую. Все зафіксовано.
Да. А ну, ви їздите по сні, то зайти в архів, інтересно, розпитати.
Зайдемо і розпитаємо.
Да, да.
Дякую.